Привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в БФ. Як ви могли побачити по моїх останніх дописах, у мене кіборг В4. І сьогодні, ну, я хотів подякувати двом людям. Це Вова, підписуйтесь на нього, і це Гоку. Ну, я не знаю, це тільки його нік знаю. Сьогодні я буду баунті хантити. Ну, це не настоящий баунті. Ну, типу, це баунті хант, но я буду пробувати просто свої возможности, що я можу. Ну, типа, не осуждайте, якщо щось погано. Иначе навіть максимального левела нема. О. Ну, пише, наприклад, он челік якийсь. Ага, він за мною вже хоче. Що з ним? А, це в мене інтернет лаг. Якщо що, не осуждайте, я буду юзати В4, ну то що в мене. Ну, все одно воно в мене перша гіра. Якщо в мене просто там сильних бафів нема. Сосать? Чо він? Ого. Стивен без я просто народ, привіт. Боже, мені треба В4 накопити якось. Ага, ну просто. Ну так, що я йому зроблю? Ну так. О, сосайкурс. Пери. Ну, я напишу ПВП. Де? У мене перший хір. Перший хір. А що вони там роблять? А ну чого? Що за у мене побіжить, да? Де той тип хоче?
Ай-яй-яй-яй! Метеор. Ти що, офігів? Ти що, офігів? А ну боже, ну задовбав ти, челік. Просто задрав, він підсасується в кожне ПВП. Ми ще хотіли сосаї. Я давай сірок. Ну блін, що мене зараз не летить тупо? Нема нормальних людей. Вони просто підсасуються і. Ого, три людей на сервері. Просто підсасуються і все. Я не можу вам показати баунті ха. Ну, що я хоч можу, бо вони просто тупо підсасуються і кидають. Що мені робить, коли вони підсасуються? О, у мене чай тут є. Круто, ще чай буду пити. Ну, типу, підсасуються, як підсосуни. Я був сьогодні таких розніс типів. Я сьогодні два типів з максимальним левелом розніс. І вони були з В4. А тут нікого нема. Скільки тут взагалі людей? Нормально, а де всі? Он якийсь шимпанзіні бананіні поїхали до нього. Бляха муха. <laughs> Ну, пішли з ним по базарам. А, він куди б'є? А як він б'є? А як туди зайти, алло? Угу. Відкривайте двері, мухи летять. Бачу трьох типів. Ой, я так кнопку зажав. Гравіті. Я напишу. You have Buddha. Buddha.
Хочу з кимось ПВП. PvP. А, все, давай, давай, дай, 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 дай. Мама, нормик забуду. Алло, братанчик. Окей? Давай ще пейн добавлю. Та який крейшн? Ну, пишу. Go PvP. Ай, хорошо. Уже рано отпустив. Ну. Та ну хто за... Та ну що ви робите? Ну боже, ну дайте попехатися. Ви просто підсосуєтесь, підсоси. Що вони делають? Та ну просто підсосується, та ну він підсос. Алло! Задрали, підсосуються просто. Ну не можу вам нічого показати, я вже баунті злив. Іди нафіг. Своїм сангіном жопою собі засунь. Що вміють тільки підсосуватися. І все. Більше ПВП не можуть. Вова нормально ПВПхається і не підсосує, а тут просто всі, просто кожен до кожного. Може, хоч з ним побахаюсь. Може, він дурачок. Ну, го ПВП.
Ну, папа. Ну, алло. А, все, йде, йде. Это может сон. У меня теперь лимон. Мой первый миллион. У меня теперь лимон. Ну, ви бачили, я його не заставляв, я просто сказав: "Ого, ПВП". Ай, хорош. Та мені ще й баунті не дали, це повна попа. Ну, дивіться, хоч покажу, як виглядає кіборг В4, отакий красавчик. О, так вообще. Дивіться. Ну, ще імбовий. О. Черік, ти хоч зі мною ПВП? Блін, а я ще їзну. Ой, хто це? А, понятно. Скільки мене баунті? Вже 23. 2,5. Ну, я не хочу своїм Сангінартом, отстань. Дон Лоренцо. Give me money. Може. Ой, на мене буде охотиться. А, да? А, да? Ну, бро, ну теж тебе винесу. Мене коба вертиться. У меня теперь лимон. Мой первый миллион. Та ну, челик, не підсасуйся. Та ну боже, ну що він делає? Ну вони задрали, ну на підсосах грають, вони грати не вміють, просто підсасуються. У мене вже 24.
Як мені це коментувати? Просто бере і підсасується. Як це грай, коли він просто бере? А, блін, треба вам комбо показати. У мене в 30 урок, а я тут відео вам записую. Мені треба до урока готуватися, але я вам <coughs> роблю. Понятно. Ну тут, в принципі, всі слабенькі, вроде бы. Нема ні в кого. Ну, максимум 3,9 лямів, чи скільки там. Самий жорсткий 3,9 Аня якась. А ну, який в неї скін? О, го піпі, го піпі. Го ПВП. У меня есть спички вареные. О, там хтось іде, хтось іде. Скриптер? Ну, напевно, ми закінчиться цей ро. А може вон самбо якийсь там. Може, він хоче ПВП. Вон там двоє. Повірте, я вбиваю всіх, просто сьогодні щось на відос взагалі не летить. Самба, го ПВП. Самба, го ПВП. Ну да. Може, і як Вова казав, комбо, конечно, фігня. Та ну, алло, що ви робите? Нафіг ви трейдитесь?
Ладно. Сьогодні я показав свої можливості, ну повірте, я б більше, ну просто всі грають, всі просто підходять і просто вбивають цих тімеїв. Ну, на цьому будемо закінчити відео. Всім пау-пау!